Ти розбійник. Я є опришок.
І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Ні. Я ніколи не збирався знімати ніяких актуальних фільмів, ні патріотичних фільмів, ні ще якихось таких. Я придумав, що декорації мусять бути збудовані там на верхогір'ї, це майже 2000 метрів над рівнем моря. У нас збудовано так, що приходять там, випадково на неї натрапляють там туристи, науковці цілими приходять компаніями, і вони вже там фотографують, і вони глибоко переконані, що це автентична колиба вісьмикутна початку 18 століття, зібрана без одного цвяха. У мене кожна бойова сцена розписана як партитура симфонічного оркестру. В бойовій сцені, які ви бачили, голова медичної служби Національної гвардії зараз Збройних сил України Всеволод Стеблюк, який особисто врятував більше 100 поранених воїнів з-під Іловайська. Я хотів показати жінку, яка має історію своєї свободи.
Я вітаю вас із показом фільму «Довбуш», який буквально щойно відбувся, і більше 6 хвилин глядачі плескали стоячи вам.
Дякую, дякую.
Трейлер був епічний, і, відповідно, у мене очікування, як у глядачки, були теж, а як воно буде. І ця епічність, вона збереглася і у фільмі.
Тобто ви переконалися, що в трейлер війшли не тільки найкращі кадри, а ще трошки лишилося в фільмі?
Навіть не трошки.
Ну, дякую.
В Карпатах все, чи то не стежка, чи то не печера, все йдеться про Довбуша. І навіть на уроках історії історики міфологізували цей персонаж. Зрештою, бачу, що ви зміксували, можна побачити різні сторони. Чи було для вас важливо все ж таки зобразити, ну, певну сторону?
Бачите, для нас в сучасному світі немає ідеальних героїв. Не існує вже героїв епічних, яким фактично є Олекса Довбуш. Звичайно, в Карпатах всі такі гарні визначні місця носять ім'я Довбуша, але це зв'язано з тим, говорять науковці, що ці місця всі були якимись сакральними для українців. Люди так тяжко жили, які вони боялися грому, боялись неврожаю, їх обклали там величезними податками, їх за найменші провини дуже жорстоко карали, і вони жили в такому світі, в якому вони не могли вже нічого вдіяти, і чекали якогось месію. І стався той момент, що хтось, простий чоловік, з плоті і крові, своїми питаннями, своїми проблемами, ніякий не супергерой, якого сама ця історія заділа, він взявся боронити свою власну честь, боровся за свою власну землю, і він ніколи не збирався бути ніяким героєм, він навіть опришком не хотів стати. Просто змушений був взяти до рук зброю, змушений був захищати справедливість, він боровся за своє персональне щастя, але змушений був встати за людей. І, власне, це я бачив героєві, і це хотів розказати людям. І фільм же в мене називається не Олекса Довбуш.
як ви вже помітили, а Довбуш. Тому що ця історія складається з історії персоналів двох рідних братів, які начебто були за одну правду, але кожен для неї йшов своїм шляхом. Іван, рідний брат Олекси, будь-що хотів слави, він будь-що хотів, щоб його ім'я лишилося нащадкам навіть ціною історії про нього, як про жорстокого вбивцю навіть і так далі. Для Олекси зовсім ні. І сталися такі події, які побачить глядач в фільмі, які змінили все, і врешті-решт люди шукають собі героя. Вони самі придумали собі цього Олексу, самі назвали його героєм, і ім'я стало більше, ніж він сам. Але він відповідав цим сподіванням людей, і тому історія його вже навіть після його смерті, вона стала безсмертною. Вона надихала інших людей стати таким, як Довбуш, боротися за власну свободу, не чекати якогось месію, який прийде і тебе врятує, не чекати якогось політика, якого ми поставимо на чолі, який зробить нам щастя. Ні. Справа твого щастя, твоєї свободи, вона персональна. Тому от така історія, але яка збудована на реальних документах, реальних історичних подіях, але все ж таки це не байопік, це моя персональна легенда з усього того, що я знав і бачив. Сподіваюся, що сьогодні, можливо, ця якась іскра, яка колись, якась блискавка, яка колись по легенді вдарила Довбуша, може, частка її попала в серце кожного з тих, хто сидів в залі. Принаймні, я дуже-дуже старався.
Ви починали зйомки ще у 18-му році.
Так, рівно 5 років назад почалися зйомки.
Ви тоді очікували, наскільки фільм може стати актуальним?
Ні. Я ніколи не збирався знімати ніяких актуальних фільмів, ні патріотичних фільмів, ні ще якихось таких. Колись була така гарна історія, ну, раніше було навіть такий вислів – датський фільм. Це ніякого немає до Данії відношення, просто додати. <laughs> Знімали до сторіччя там класика, до стільки-то п'ятирічки оці всі. Це соромно для художника знімати якусь таку якби датську річ. Тому і це завжди мстиве, тому що якщо це не історія твого серця, якщо вона тебе не турбує, якщо ти сам не хочеш розв'язати ці собі запитання, і твоя ідея може якось розчинитися.
Але зважаючи на цю довготривалість, я так припускаю, що якісь перерви в зйомках вони обов'язково були.
Так, звичайно, у нас була... Так. У нас була запланована перерва, тому що в нас картина вимагала великої підготовки, особливо там батальних сцен, складнопостановочних. Я придумав, що декорації мусять бути збудовані там на верхогір'ї, це майже 2000 метрів над рівнем моря. Тобто там самою декорацію, яку ми збудували, майже в недоступних місцях. Я звернувся не просто до декораторів. Я до декораторів додав реконструкторів, я додав людей, які займаються реставрацією найвизначніших пам'яток історії України. І, власне, додав реконструкторів, які реконструювали Єдину для нас збережену автентичну архітектурну споруду там, ну, їх є декілька, але напевно, цікавіша там церква Святого Іра в Дрогобичі, які реконструювали, знають ці технології, цим займались. І вони не просто консультували моїх декораторів, вони просто разом з ними будували цю колибу. Тому навіть я лишив, велику ми розібрали, ну, з і екологічних міркувань, тому що це заповідна зона. А одну ми лишили, малу колибу, яка є в фільмі, яка навіть зараз, ну, у нас будована так, що приходять там, випадково на неї натрапляють там туристи, науковці цілими приходять компаніями, і вони вже там фотографують, і вони глибоко переконані, що це автентична колиба вісьмикутна початку 18 століття, зібрана без одного цвяха, в ній тут століттями, значить, варять бринзу, от послід тварин, це все декорація, але вона живе. Ми її лишили, ми домовилися з вівчарями, які там роблять переходи, що вона для них дуже важлива, зручна, їм теж це все цікаво. До речі, в фільмі знімалися не актори, ця сцена в ній, це справжні вівчарі, хлопчик, якого ми просто вмили. Не те, що <laughs> вдягнули на нього якісь там історії, ми просто і це його справжня реакція на історію зйомки. Таких епізодів дуже багато. Вони складні, але вони дуже цікаві. Величезна робота була зв'язана з костюмами, тому що, так як ми знаємо Гуцульщину, це для нас це, ну, кінець 19-го, початок 20-го століття. А як вона виглядала ще 200 років тому? І це була ціла величезна історія, дослідження, робота з науковцями і так далі. Так само там будь-яка прикраса, всі ці гуцульські хрести, череси – це просто окремі витвори мистецтва, які там зараз ще ми будемо десь, може, робити виставки і так далі. Я для фільму зробив більше 2000 ілюстрацій, розкадровок, у мене такі товстенні альбоми на кожен епізод. У мене кожна бойова сцена розписана як партитура симфонічного оркестру, де кожен виконавець, а їх там в мене декілька сотень було в моментах, кожен знає, в який момент, як інструменти в оркестрі, кожен знає, в який момент, що він робить, які в нього там фехтувальні паї, всі вони мусять одночасно цю сцену робити.
То взагалі там одна із наймасовіших сцен, 498 акторів було задіяно.
Так, це... Так, в нас реконструкторів, каскадерів, ну, тобто в бойовій сцені задіяно там майже 500 ну, вояків. Велика дуже кількість хлопців і дівчат з тоді, в той момент, з пласту, патріотичних клубів, велика, ну, майже всі з них пішли добровольцями на війну. Вони зараз служать, багато з них поранених, полонених, велика їхня кількість в Азові. Ми зробили от допрем'єрний показ 2 дні назад, ми показали на передовій в 68-й єгерській бригаді імені Олекси Довбуша.
Імені Довбуша. Так.
Вона зовсім недавно отримала це ім'я, і для мене неочікувано було, що ці вояки мені говорили, ми подивилися фільм, який ти робити, ми послухали трейлер, як ви і сказали. І вони вирішили, що це достойне ім'я для цілої бригади людей звідти. Тобто це ім'я надихало їх. І ми, окрім показу в кінотеатрах, які з 24 серпня відбувається не тільки в Україні. Ще вже 7 країн синхронно з Україною показує фільми в себе. Це країни Балтії, Німеччина, Чехія, Словаччина, Ізраїль, Корея, ще додаються держави. От вони з 20...
Там понад 20 країн купили права, так?
Так. Але вже ці починають показувати фільм своїми національними мовами, і ми домовляємо, щоб і українською мовою були сеанси, щоб українці, які зараз знаходяться за кордоном, які змушені були виїхати з України із-за війни, вони змогли побачити цей фільм українською мовою так само. І ще окремо в нас знімальна група після цього туру, який ми проїжджаємо по всіх великих містах, от представляємо якби картину, ми ще відправляємося в військові частини, госпіталі і так далі. У нас на це вже є добре слово і воля Збройних сил України, Національної гвардії. Навіть вам скажу маленький епізод. В бойовій сцені, які ви бачили, там є момент, можливо, там 40 секунд чи 30, є там медики, які просто прямо роблять операції там і так далі.
Так, так.
Цього медика грає доктор медичних наук. Він був голова медичної служби Національної гвардії, зараз Збройних сил України Всеволод Стеблюк, який особисто врятував більше 100 поранених воїнів з-під Іловайська, який пішов туди добровольцем, який вивозив їх кожного і таку кількість людей врятував і створив цілу медичну службу, яка тепер допомагає на війні оцю логістику, адаптувавши якби досвід, який був в країн НАТО. І він зіграв мене малесеньку роль. І таких людей ще багато в фільмі. Не хотіли.
А якщо говорити про головних героїв, тому що ми бачили, що це і українські, і польські, так, є знані, а є і для Олексія це буде дебют, так?
Так, звичайно, звичайно. Це потрясаючі актори. Так само роль Івана Довбуша зіграв Олексій Гнатковський. Це його дебют в кіно, але він велика театральна зірка, він великий артист. Я переконаний, що просто зараз його поява на екрані, він сьогодні зіркою мав, ну, я думаю, я вже знаю, що він ним став. І я вважаю, що це великий артист, і він може дуже багато зіграти. Він фантастично якби зробив свій образ, роль.
Ми чули гуцульську мову, ми бачили всю атмосферу і цю автентику.
Так.
Як доводилося?
Питання з мовою надзвичайно важливе. Я переконаний, що мова має бути жива, що завчена така дикторська, радянська, українська есперанто-школа правильних вимов, якими живі люди ніколи не розмовляли, ну така спеціальна, офіційна, вона у всіх якби є. Вона не жива, нею вже можна послуговуватись, але мені важливо було, щоб глядач повірив в моє кіно, в мою історію. Складність, якби я теменною гуцульською мовою, яку я знаю, <laughs> навіть вивчив, ми говорили, величезна кількість глядачів взагалі поза Карпатами не зрозуміла.
Так, тут має бути ще наближеність.
Тому наша українська в фільмі, вона адаптована до, скажімо так, середньої літературної української мови, але ми чуємо акцент Ми чуємо акцент гуцуль, ну, тобто адаптація є мовна, але все одно ми чуємо акцент гуцульський. Так само в нас Бешт, актор американський, грає, і мені важливо було, щоб це була гуцульська людина з акцентом, ну, з акцентом людини, яка розмовляє на ідиш. Тобто рідна мова для нього ідиш, але він розмовляє гуцульською. Ми з цілою історією фахівців визначали, записували цих людей і так далі. І він спеціально вчив. Це він сам говорить в фільмі, не актор.
А як ви взагалі натрапили на оцю єврейську сторону?
Це, ну, вона достатньо відома, просто від неї нам лишилися скалки. Є історії і історичні джерела про те, що в Олекси Довбуша був якийсь друг в горах, єврей, який був там схимником, до Олекси до якого постійно приходив. Він його Олексу лікував, коли Іван йому втяв ногу, в нього була була рана, яка ніколи не заживала. І той такий єврейський мольфар, скажімо так, такі історії. Я це знав, було, що це цікаво, знали його ім'я Бешт. Я почав шукати джерела єврейської історії про це. І виявилося величезний епос єврейський, про який ми не знаємо. І це не просто Бешт, а ім'я його Бааль Шем Тов. Це перекладається з ідиш як той, що знає справжнє ім'я, тобто той, що знає ім'я Бога. І це єврейський святий, це людина, яка заснувала хасидизм. Тобто всі ті цадики, про які говорять, ну, може, ви десь зустрічали ту в Чернівцях, знаєте, що в Умань приїжджають з Ізраїлю люди в таких шапках, з пейсами, моляться. Так от, вони приїжджають на могили цадиків. Це учні учнів Бешта. Уявіть собі, хто це, якої святості людина, який він важливий для культури єврейського народу, для хасидизму як такого. Ще одну головну роль Марічки виконує Дар'я Пахтій. Мені дуже було важливо знайти ту Марічку, яка розкаже яка буде резонувати з сучасними жінками, дівчатами, з їхнім розумінням, відчуттям свободи, яке, напевно, не було в тому часі. Жінка тоді взагалі була майже річ. Вона була для когось там додаток до худоби. Я не, ну, тобто настільки. Але я хотів показати іншу жінку. Я хотів показати жінку, яка має історію своєї свободи, яка розуміє, що вона... От у мене там якби сцена прощання Олекси з Марічкою в тому, що він каже, відпусти на 3 дні, я повернусь.
Я прийду за тобою через 3 дні.
Я хотів таку Марічку і так знімав цю сцену, що вона відпускає його і розуміє, що може його відпускає на смерть, але вона й любить, власне, його за це. Вона розуміє, що якщо Олекса втече з нею за кордон чи дослухається до її інстинкту жіночого, що там смерть, треба звідси тікати. Він каже, я не буду тікати. Я хочу жити тут, я хочу жити тут, на своїй землі, з тобою. Я нікуди не буду тікати. Відпусти мене на 3 дні. Я повернусь до тебе.
І оце рішення мені було дуже важливо, як зараз для дуже... Я не сподівався, що ця сцена буде настільки актуальною, як рішення для величезної кількості жінок, оцих марічок, які розуміють, що вони мусять відпустити того, кого люблять, зараз захищати батьківщину, своїх дітей, тому що вони це так само люблять. І тому одна з найяскравіших актрис, така зірка, як кажуть, інді українського кіно, ну, насправді, дуже свободолюбива, в неї Дар'я просто в неї така оця природня історія свободи жіночої.
Окремої уваги вартує ще й взаємини українців і поляків, тому що так, це основне.
Ну так. В нас так. Відомо історичним фактом являється, що в ватазі Довбуша були не тільки українці, справді там близька була родина, а були і мадяри, і поляки, ну тому що їх об'єднувала боротьба за свободу вже в якісь моменти. І в той час не існувало, ну, і існував розподіл становий. Шляхта навіть вважала, що вони не поляки, що вони сармати. І для них польський селянин був, вони казали, таке саме бидло. Вони не розрізняли їх по національностям зовсім. У мене ж персонаж, якби в картині є, поляк, який прийшов боротися за свободу свого народу. Проти тих, хто його поневолює. І він добрався до... Звичайно, це були дезертири, які тікали з армії, це були такі, ну, вже в той час люди, які гнобили, було навіть шляхта, яка йшла, ставала опришками, тому що в них не було іншого способу. Вони настільки був жорстокий контроль, жорстокий час, де просто за якісь найменші провини до пня викошували всіх, всю родину. За допомогою опришкам вбивали всіх, навіть маленьких дітей. Це був такий час. Але, ну, тут це історія про людей, які борються за свободу, в якому немає якби тої різниці і так далі. Тим більше, історія, про яку я розповідаю, Олекса Довбуш разом з він всередині польського війська, це історичний факт, який я знайшов. І якщо великі академіки, наприклад, там Грабовецький, вважав, що, ну, не прототипом, а реально існуючою історичною особою, який став образом Олекси Довбуша, Олексій Добощук або Добош, і знайшли ці польські документи і так далі, і цілі написані докторські дисертації, великі дослідження, і це реально має підтвердження документальне. Я знайшов список жовнірів, які в 1734 році воювали на боці польської армії. Знайшов Олексій Добош, русин. Якщо великі академіки вважають, що людина з таким ім'ям і прізвищем стала прототипом героя пізніше опришка Олекси Довбуша, і ми нічого не знаємо, що з ним було до 1738 року по документам, чому би людина з таким самим ім'ям і прізвищем не могла воювати в той час в польській армії, в якого збігається ім'я, народження, місце, звідки він приїхав. І це для мене стало якоюсь відправною історією, тому що це не історія гір, Не історія селянина, який вирішив і чомусь там 5 років за ним ганяло двохтисячна армія гвардії Потоцького, ніяк не могли його впіймати. Як з ними вівчар міг воювати? І якщо він воїн, якщо він знав, як працює військові стратегії, якщо він служив в армії, він точно знає, як це все працює. І це персональна історія одного шляхтича, який присвоїв собі славу, факт вчинку Олекси і забрав його собі. Так сталося, це навіть випадок. І він зрадив. Він зрадив тому, що називається гонор і честь, найвище, що є в лицаря. І цим лицарем став Олекса. Це якраз історія про те, що один може називатися лицарем, мати звання, а інший лицар духу. Це от історія про це, а не про шляхтича чи якогось узагальненого. Це такі наративи ще радянські, які нас намагали розділити на футбольні команди, на різні народи, щоб просварити між собою. Історія набагато складніша, набагато цікавіша. І це, власне, історія персонального антагоніста, а не зв'язана між народами.